Всім доброго дня, шановні присутні. Сьогодні, двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о тринадцятій тридцять в приміщенні Калинівської селищної ради за адресою селище Калинівка, Броварський район Київської області, по вулиці Чернігівська, двадцять, відповідно до статті двадцять першої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затверджена постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять, проводяться громадські слухання стосовно проєкту документації державного планування, проєкту містобудівної документації, детального плану території з метою розміщення підприємництва металообробної підпри-, промисловості з термічною обробкою без ливарень на земельній ділянці з кадастровим номером триста двадцять два сто двадцять вісім сорок чотири нуль один нуль один нуль п'ятдесят сім нуль один тридцять площею нуль кома вісімдесят п'ять нуль нуль га в селі Красилівка Броварського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку для них і забезпечуємо аудіофіксацію перебігу громадських слухань. Кожен учасник громадських слухань має право подати пропозиції, зауваження, поставити запитання усно чи письмово. Усі пропозиції, зауваження чи запитання вносяться до протоколу громадських слухань. Перед початком громадських слухань нам необхідно обрати головуючих громадських слухань. Пропонуємо обрати голову громадських слухань Поштаренко Тетяну Леонідівну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Тетяна Леонідівна.
Доброго дня. Пропоную відкрити громадські слухання з обговорення матеріалів щодо детального плану території з метою розміщення підприємства металообробної промисловості з термічною обробкою без ливарень на земельній ділянці з кадастровим номером триста двадцять два сто двадцять вісім сорок чотири нуль один нуль один нуль п'ятдесят сім нуль сто тридцять площею нуль вісімдесят п'ять га, яка розташована в селі Красилівка Броварського району Київської області, та звіту про стратегічну екологічну оцінку до них. На громадських слуханнях було зареєстровано двадцять три учасника. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Одноголосно. Відкриваємо громадські слухання. Для проведення громадських слухань е, пропонується такий порядок денний. Перше питання про обрання секретаря громадських слухань. А друге питання – обговорення детального плану території з метою розміщення підприємства металообробної промисловості з термічною обробкою без ливарень на земельній ділянці з кадастровим номером триста двадцять два сто двадцять вісім сорок чотири нуль один нуль один нуль п'ятдесят сім нуль сто тридцять площею нуль вісімдесят п'ять га в селі Красилівка та звіту про стратегічну екологічну оцінку. І третє питання – надання пропозицій та зауважень до е, детального плану.
Значить, переходимо до першого питання. Пропоную е, обрати секретарем громадських слухань Янів Ірину Василівну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Немає. Значить, одноголосно вибираємо секретарем громадських слухань Янів Ірину Василівну. Переходимо до другого питання. Обговорення детального плану території з метою розміщення підприємства металообробної промисловості з термічною обробкою без ливарень на земельній ділянці кадастровим номером триста двадцять два сто двадцять вісім сорок чотири нуль один нуль один нуль п'ятдесят сім нуль сто тридцять площі нуль вісімдесят п'ять га в селі Красилівка. Значить, цей детальний план розроблений відповідно рішень сесії Калинівської селищної ради номер двадцять один сорок п'ятдесят восьмої сесії восьмого скликання, яка відбулася тринадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Рішення називалося про надання дозволу Калинівській селищній раді на розробку детального плану частини території села Красилівка Броварського району Київської області та рішення номер двадцять три сімдесят шістдесят четвертої сесії від двадцять четвертого нуль першого двадцять п'ятого року про внесення змін до вищезазначеного рішення. Інформацію про початок процедури громадських слухань було розміщено на офіційному веб-сайті Калинівської селищної ради двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого року, а також додатково в окремому інформаційному повідомленні теж на офіційному веб-сайті Калинівської селищної ради за п'ять робочих днів до визначеної дати проведення громадських слухань, це тринадцятого нуль третього двадцять п'ятого року. Надаємо слово представнику розробника проєкту містобудівної документації товариства «Проєктний план» Мовчан Антону Миколайовичу. Прошу, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги представлений проект містобудівної документації, детальний план території з метою розміщення підприємства металообробної промисловості з термічною обробкою без ливарень на земельній ділянці площею нуль вісімдесят п'ять га в селі Красилівка Броварського району Київської області. Містобудівна документація виконана авторським колективом ТОВ «Проект Генплан» на підставі рішення Калинівської селищної ради Броварського району Київської області від тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять один сорок п'ятдесят восьмої сесії восьмого скликання та відповідно до погодженого завдання на проєктування. Під час розроблення детального плану території була врахована містобудівна документація схема планування території Київської області, містобудівна документація генеральний план села Красилівка Броварського району Київської області, план топографічного знімання в масштабі один до п'ятисот, інвестиційні наміри та дані Державного земельного кадастру. Проект містобудівної документації виконано в повному обсязі, відповідно до Д Б Н склад та зміст містобудівної документації на місцевому рівні, а також згідно з законом України про стратегічну екологічну оцінку виконано звіт про стратегічну екологічну оцінку документу державного планування. Матеріалу проекту детального плану зареєстровано в єдиному реєстрі стратегічної екологічної оцінки.
Територія проєктування розташована в центральній частині села Красилівка Броварського району Київської області. В межі розроблення детального плану знаходиться земельна ділянка з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. Також проаналізована містобудівна документація вищого рівня, генеральний план села Красилівка Броварського району Київської області, де ділянка проєктування розташована на проєктних виробничих територіях, що відповідає перспективному функціональному призначенню. Територія проєктування межує з півночі, півдня та заходу із територіями сільськогосподарського призначення, зі сходу із виробничими територіями. Існуючі планувальні обмеження представлені охоронною зоною від повітряних ліній електропередачі десять кіловольт, що проходять поруч у східній частині території проєктування, від яких визначена охоронна зона десять метрів по обидва боки. Також врахована санітарно-захисна зона п'ятдесят метрів від виробничих територій. Також ця санітарно-захисна зона представлена на генеральному плані села Красилівка Броварського району Київської області. Проектним рішенням передбачається зміна цільового призначення земельної ділянки на розрахунковий етап цільове призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Проектним рішенням надано пропозиції щодо розміщення металообробного підприємства в межі розроблення детального плану території. Передбачається розміщення виробничо-складських будівель, а також адміністративно-побутової будівлі першого-другого ступеня вогнестійкості поверховістю до двох поверхів. Проектом також передбачено влаштування двох основних в'їздів-виїздів з території проєктування, а, а також запроєктовані автомобільні стоянки для працюючих. Разом з тим запроєктовані об'єкти інженерної інфраструктури, а саме трансформаторна підстанція, очисні споруди господарсько-побутової каналізації, насосна станція та очисні споруди дощової каналізації. Разом з тим, у складі від території проєктування визначена санітарно-захисна зона п'ятдесят метрів відповідно до додатку чотири державних санітарних правил планування та забудови території. Разом з тим, відповідно до Д Б Н склад та зміст містобудівної документації на місцевому рівні виконана схема план функціонального зонування території, на якому відображено перспективне функціональне призначення території, а, а також таблиця видів функціонального призначення території. Разом з тим виконана схема транспортної мобільності та інфраструктури, на якій зазначені території вулиць, основні напрямки руху транспорту та пішоходів, а також автомобільні стоянки для зберігання автомобілів маломобільних груп населення. Також виконана схема інженерного забезпечення території. Водопостачання території передбачається від централізованої мережі водопостачання. Водовідведення передбачається за рахунок влаштування в південній частині території проєктування очисних споруд господарсько-побутової каналізації. Щодо електропостачання, то передбачається підключення до існуючих мереж електропостачання населеного пункту.
Також виконана схема інженерної підготовки території, на якій визначені основні існуючі та перспективні відмітки висот та нормативні ухили на території проєктування. Надано пропозиції щодо влаштування мереж дощової каналізації. Також, згідно з Д Б Н інженерно-технічні заходи цивільного захисту, у складі проєкту виконано розділ інженерно-технічних заходів цивільного захисту на мирний час та на особливий період. На кресленнях інженерно-технічних заходів відображені споруди подвійного призначення, гучномовець, напрямки евакуації з території проєктування та основні об'єкти інженерної інфраструктури. Пожежна безпека забезпечується пожежно-рятувальним підрозділом, що розташований в місті Бровари по вулиці Симона Петлюри, одинадцять. Прибуття пожежно-рятувального підрозділу становить не більше двадцяти хвилин, що відповідає нормативам пункту п'ятнадцять один три Д Б Н планування та забудова території. На цьому в мене коротко все. Дякую за увагу.
За період громадського обговорення матеріалів до детального плану, а саме з двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого року, коли було вивішено оголошення, і по сьогоднішній день, по двадцять перше нуль третє двадцять п'ятого року включно, жодних письмових чи усних пропозицій, зауважень щодо розроблення документації детального плану території до селищної ради не надходило. Але пропозиції та зауваження можна ще подавати до тридцятого березня двадцять п'ятого року включно, так як тридцять днів дається на обговорення. Чи є у присутніх запитання безпосередньо до доповідача?
Є.
Є, будь ласка.
Е, Я почула водопостачання централізоване. Звідки воно буде?
Так, ну, генеральним планом села Красилівка передбачено повне охоплення населеного пункту централізованим водопостачанням. І на генеральному плані зазначено, що на відстані біля двохсот метрів від території проєктування в південній частині розташована існуюча свердловина.
Яка це центральна наша, яка там?
Ну, там,
Чи звідки?
Якщо не підскажу, від централізованих мереж водопостачання
А в нас нема
там немає
населеного пункту.
централізованого.
централізованого.
У нас же нема централізованого.
Там треба подивитися, звісно.
В Красилівці ж нема централізованого.
На генеральному плані зазначені існуючі свердловини.
Водовідведення може, а насчет каналізації якось там.
Каналізація передбачена на території проєктування розміщення каналізаційних очисних споруд господарсько-побутової каналізації типу біотал. Від них визначена санітарно-захисна зона п'ять метрів. Відповідно до висновку і
Ну, там у нас проект є каналізації, ці, водовідведення.
Я вод- воду хотіла узнати, звідки вода буде там.
І наскільки розраховано це підприємство чоловік працюючих?
кількість працюючих, зараз я вам скажу точно.
Да.
Біля двадцяти,
Угу.
двадцять осіб. Відповідно до
Так, а вода звідки?
Ну, централізовано воно буде.
Ну, де
Централізовано на
Да, там
централізовано?
розрахунковий торг.
немає централізованого.
У нас там нема централізованого послуги.
Ну, одразу після, на першу чергу привозне, а при ре- реалізації то централізовано.
Ні, ну.
Своє своє своє
Ну, воно є тільки ж в центрі села там централізоване водопостачання.
Там на четвертому поверсі все літо нема води і так е, тиску не вистачає.
М, Житлові, да. Житлові будинки це в основному центр. Там же воно велике. Ну тоді вияснити треба. А ще які?
Ще які
Ще питання є? Немає? Пропоную, якщо до тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року додаткових пропозицій чи зауважень до матеріалів детального плану не надійдуть, пропоную рекомендувати виконавчому комітету Калинівської селищної ради подати матеріали детального плану території з метою розміщення підприємства металообробної промисловості з термічною обробкою без зливань, е, яка розташована на земельній ділянці з кадастровим номером триста двадцять два сто двадцять вісім сорок чотири нуль один нуль один нуль п'ятдесят сім сто дев'яносто тридцять площею нуль вісімдесят п'ять га, що розташована в селі Красилівка Броварського району Київської області, та звіт про стратегічну екологічну оцінку до них на розгляд архітектурно-містобудівної ради при Департаменті архітектури та містобудування Київської обласної державної адміністрації. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Немає. Значить, резолюція така. Представлені матеріали проекту детального плану території з метою розміщення підприємства металообробної промисловості з термічною обробкою без ливарень на земельній ділянці площею нуль вісімдесят п'ять га в селі Красилівка та звіт про стратегічну екологічну оцінку для них відповідають законодавчим та нормативно-правовим актам, державним будівельним нормам. Якщо до тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року додаткових пропозицій чи зауважень не надійдуть, виконавчий комітет направить матеріали вищезазначеного детального плану та звіт про стратегічну екологічну оцінку для нього на розгляд архітектурно-містобудівної ради при департаменті архітектури та містобудування Київської обласної державної адміністрації. Отже, порядок денний вичерпаний. Враховуючи все вище зазначене, громадські слухання щодо проекту містобудівної документації вважати такими, що відбулися. Дякую всім учасникам.